Отримали штраф за паркування на приватній території або біля магазину, просто його зімніть і викиньте. Уже розказую вам чому. Це не є штраф чи виклик від адміністрації, які мають право виставляти ці штрафи, наприклад, поліція чи страж гранічна. Це виклик до заплати, і його можуть друкувати будь-які люди або компанії і ходити виставляти за склоочисники. І знижка мінус п'ятдесят відсотків на суму, якщо ви оплатите його скоріше, це просто маркетинговий хід. Такий виклик не має жодної правової сили. Щоб компанія, яка надала вам цей штраф, могла накласти штраф, повинна відправити позов до цивільного суду. А в самому позові потрібно вказати ім'я, прізвище, приватний адрес власника, який запаркований був в цьому місці. Цієї інформації немає у приватних фірм, тому ланцюжок обривається. Компанія може звернутися до ЦПІК, тобто Центральної бази авто та шоферів, але для цього їм потрібно вказати особу, яка повинна оплатити їхній штраф. Тому не спішіть відправляти рекламацію чи прохання про анулювання штрафу. Як говорять про це, він створений виключно для того, щоб отримати персональні дані власника авто. Тим більше, якщо ваше авто в лізингу, жодна компанія не має права сказати інформацію про власника приватного авто. Це виключно інформаційне відео, і кожен несе відповідальність за свої вчинки. А вас прошу підписатися на мій інстаграм-аккаунт, щоб бути в курсі усіх важливих новин.